Усім знайоме, що таке відчуття безсилля, коли здається, що життя йде не за твоїм сценарієм. Я сам роками блукав у лабіринті сумнівів та невдач, доки не відкрив для себе сім дзеркальних принципів. Ці знання змінили все. Я хочу поділитися ними з вами, щоб ви теж змогли набути сили, керувати своєю реальністю і почати жити життям своєї мрії. Якщо ви дійсно готові до значних змін, це відео для вас. Наприкінці я поділюся практикою, яка допоможе вам вийти з будь-якого негативного сценарію та навчить ковзати по хвилі удачі і успіху. Отже, прямо зараз ми розберемо всі сім дзеркальних принципів по порядку. Перший дзеркальний принцип – навколишній світ відображає ваше ставлення до нього. Уявіть, як дві людини прокидаються однаковим похмурим ранком. У обох не задався попередній день, і настрій далекий від ідеального. Але ось один, назвемо його Іван, відразу поринає у вир негативу. Ну ось знову цей дощ, настрій жахливий, на роботі завал, та ще й затори, напевно, будуть кілометрові. А другий, нехай буде Петро, намагається знайти позитивні сторони. Дощ – це ж прекрасно, повітря чисте, свіже, на роботі розберуся, не вперше, а затори – що ж, можна аудіокнигу послухати. Бачите, як їхнє ставлення до одного й того ж ранку формує абсолютно різний настрій, і наслідки у них будуть абсолютно різні. Адже світ – це дзеркало, і він відображає наші думки, емоції, очікування. Як говорив фізик Девід Бом, автор квантової теорії, думка має величезний вплив на те, як ми сприймаємо світ, і, відповідно, на те, яким ми його бачимо. Іван, зосередившись на негативі, запрограмував себе на важкий, повний роздратування день, і швидше за все так воно і буде. Петро ж, знайшовши позитивні сторони, відкрив себе для приємних сюрпризів та нових можливостей, і цілком імовірно, що цей день ще порадує його. Наша реальність – це не щось застигле, дане раз і назавжди. Насправді, кожен з нас створює свій власний шар світу, подібно художнику, що малює на полотні. Наші думки – це пензлі, якими ми створюємо цей малюнок. У чому ж полягає сила думки? Вона не просто відображає те, що є, а й формує те, що буде. Наші переконання, очікування, страхи – все це стає матеріалом для створення нашої реальності. Якщо ми віримо, що все хороше вже розібрали, то так воно і буде, світ підкине нам доказ цього переконання. А якщо ми віримо у свою удачу, в те, що світ повний можливостей, то ці можливості почнуть з'являтися на нашому шляху, як за помахом чарівної палички. У психології це називається самоздійснюване пророцтво.
І це дійсно працює в нашому житті. Але найголовніше – це те, що ми не просто пасивні спостерігачі. У нас є всього одна справжня свобода – це свобода вибору. Ми можемо змінити свою реальність, змінивши своє ставлення до неї. Якщо ви все життя вважали, що життя – це боротьба, що потрібно боротися за місце під сонцем, то спробуйте таку думку. А що, якщо світ – це доброзичливе місце, яке хоче мені допомогти? Ось побачите, як за помахом чарівної палички обставини почнуть змінюватися навколо вас у сприятливу сторону. Це як гра, в якій ми самі вибираємо правила. Світ, як добре дзеркало, відображає наші очікування, і кожен отримує те, що він замовляє, усвідомлено чи ні. Саме тому так важливо усвідомлено формувати своє ставлення до світу. Це не означає, що потрібно надягати рожеві окуляри та ігнорувати проблеми. Йдеться про те, щоб навчитися бачити хороше навіть у складних ситуаціях. Усі ситуації для чогось нам потрібні, все не випадково, тому концентруйтеся на благо, а не на проблемах, і довіряйте світу. І тоді ви побачите, як світ навколо почне змінюватися разом з вами. Другий дзеркальний принцип. Єдність душі та розуму дуже швидко виконує бажання. Цей принцип навчить вас швидкої матеріалізації бажаного. Уявіть, що у вас є два чарівні дзеркала. Одне у вашій душі, інше у вашому розумі. Коли віддзеркалення в цих дзеркалах збігаються, виникає потужна сила, здатна втілювати бажане. Це і є єдиний намір. Частіше за все, картина зовсім інша. Душа прагне одного, розум диктує інше. Душа прагне любові, а розум шепоче «ні, ти цього не гідний». Душа мріє про подорожі, а розум заперечує «та ти що, у тебе немає на це грошей, це нереально». У підсумку, замість чіткого образу бажаного, ми отримуємо розмиту картину, повну протиріч. І не дивно, що в таких умовах бажання збуваються рідко. Зате, коли йдеться про неприйняття, страх, ненависть, душа і розум легко досягають єдності. Я ненавиджу цю роботу, я боюся захворіти, ця людина мені огидна. У таких випадках обидва дзеркала формують чіткий, потужний образ, який, на жаль, притягує в наше життя саме те, чого ми не хочемо. У трансерфінгу цей феномен описується принципом єдності душі та розуму. Глибинні прагнення гармонійно збігаються з думками та діями. Виникає особлива сила – зовнішній намір, здатний матеріалізувати бажане.
Але якщо розум, ґрунтуючись на страхах, сумнівах або чужих установках, блокує пориви душі, то мислеобраз виходить розмитим і слабким. У підсумку ви можете роками йти не в той степ, домагаючись того, що вам насправді не потрібно, і не розуміючи, чому ви нещасні. Згадайте ситуацію, коли ви йшли наперекір собі, намагаючись відповідати очікуванням оточуючих. Обрали нелюбиму професію, пов'язали життя з невідповідною людиною, відмовилися від заповітної мрії. Швидше за все, це не принесло вам задоволення справжніх потреб. А тепер згадайте моменти, коли ви діяли від душі, коли ваші вчинки наповнювали вас радістю та натхненням. Можливо, змінили сферу діяльності, вирушили в подорож, почали займатися творчістю або побачили щось, що безумовно має бути вашим. І швидше за все, в результаті ви отримали радість, виконання бажання та відчуття щастя. Слова психолога Абрахама Маслоу якнайкраще ілюструють цей принцип. Людина повинна бути тим, ким вона може бути, вона повинна бути вірною своїй природі. Прислухайтеся до душевного комфорту, вивчайте свої істинні бажання, аналізуйте свої почуття, знайдіть, ким ви можете бути, не озираючись на інших. Це і є той самий шлях до самореалізації та виконання мрій. Третій дзеркальний принцип. Світ відображає ваші думки із затримкою. Уявіть, що ви посадили насіння прекрасної квітки, полили його, забезпечили сонячним світлом і з нетерпінням чекаєте перших сходів. Проходить день, два, тиждень, а паросток все не з'являється. Розчарування, сумніви закрадаються в душу. А раптом нічого не вийде, може, насіннячко було поганим, або я щось зробив не так. Знайомо? А ми ж так любимо миттєві результати. Натиснув на кнопку, отримав результат, сказав слово, отримав відповідь. Але у світі є речі, які вимагають часу, і реалізація наших бажань – одна з них.
Третій дзеркальний принцип говорить про те, що між зміною способу мислення та його проявом у реальності завжди існує затримка в часі. Згадайте, як ви вчилися кататися на велосипеді – падіння, шишки, сльози. Багато хто кидав затію, вирішивши, що це занадто складно. Але ті, хто виявляв наполегливість, хто продовжував тренуватися, незважаючи ні на що, в підсумку відчували радість успіху, коли їм вдавалося проїхати кілька метрів не впавши. Саме тому так важливо не опускати руки, якщо ви не бачите миттєвих результатів. Продовжуйте працювати над своїм уявним образом, підживлювати його позитивними емоціями, вірячи в успіх, і тоді бажане обов'язково матеріалізується у вашій реальності. Варто лише запастися терпінням і не здаватися на півдорозі. До речі, крім конкретних бажань, важливо створювати приємну атмосферу у своєму шарі світу, зробити його привітним і чуйним до ваших запитів.
Уявіть, що ви хочете побачити своє відображення у старому тьмяному дзеркалі, воно буде розмитим, нечітким чи не так. А ось якщо дзеркало нове, чисте та ще й із золотим напиленням, як венеціанські дзеркала старих часів, то відображення буде яскравим, чітким, прекрасним. Так само і з нашим внутрішнім світом, ми можемо покрити його золотом позитивних афірмацій, щоб він став більш привабливим для бажаних подій. І тут я хочу поділитися з вами однією дуже потужною афірмацією. Мій світ дбає про мене, все йде так, як треба. Повторюйте її регулярно, особливо під час сприятливих або несприятливих подій, і ви побачите, як світ почне відображати вам вашу нову установку, підкидаючи все нові й нові докази своєї турботи. І тоді, при систематичній роботі над своїм ставленням до світу, вас чекає хвиля удачі, ваше життя наповниться радістю, гармонією та достатком, тому що ви навчилися бачити у світі не ворога, а друга і союзника. Четвертий дзеркальний принцип. Світ однаково відображає позитив і негатив, що виходять від вас. Вам вибирати, що транслювати у світ. Замисліться, на чому ми концентруємося. Якщо ми постійно думаємо про свої проблеми, страхи, недоліки, то світ буде підкидати нам все нові й нові підтвердження цих негативних установок. Це і є парадокс небажання. Ми часто отримуємо те, чого не хочемо, тому що вкладаємо в саме небажання занадто багато енергії. Запам'ятайте, не обставини визначають наше ставлення, а наше ставлення визначає обставини. Ключ до управління реальністю в зміні нашого внутрішнього образу, нашої картини світу. Тому четвертий дзеркальний принцип говорить: світ не робить відмінностей між позитивом і негативом, він неупереджено відображає все, що ви транслюєте. Те, на що ви направляєте свою увагу, ви наділяєте цією енергією, робите значущим і, як наслідок, притягуєте у своє життя. Тому так важливо навчитися контролювати свої думки, направляючи фокус уваги на бажані події та образи. Замість «я не хочу хворіти» говоріть собі «я здоровий і сповнений сил». Замість «я боюся запізнитися» повторюйте «я завжди все встигаю». Пам'ятайте, світ – це ваше дзеркало, і тільки вам вирішувати, яким буде ваше відображення.
П'ятий дзеркальний принцип. Завжди думай про те, чого хочеш, а не про те, чого не хочеш. Згадайте, як ви, намагаючись позбутися непотрібної вам звички, постійно думали про неї, боролися з собою, і це тільки посилювало її владу над вами. А бувало таке, що ви, надихнувшись новою метою, так ясно бачили кінцевий результат, що самі не помічали, як легко і природно змінювалися ваші дії та звички. Це і є сила зосередженості.
Уявіть, що ви підходите до дзеркала не для того, щоб в черговий раз побачити свої недоліки, а щоб знайти в собі щось хороше, помітити позитивні зміни, які вже почали відбуватися. Це техніка підглядання в дзеркало. Вона допомагає нам закріпити в підсвідомості новий позитивний образ себе і світу. Звичайно, реальність не зміниться миттєво. На шляху до мрії обов'язково будуть спокуси повернутися до старих реакцій. Продовжуйте утримувати фокус на бажаному, створюйте собі позитивний настрій. Повторюйте афірмації, дивіться позитивні фільми, серіали, слухайте надихаючу музику. Як говорив Генрі Форд, думайте, що ви можете щось зробити, або думайте, що ви не можете нічого. У будь-якому випадку ви будете праві. Замість того, щоб витрачати енергію на боротьбу з небажаними думками та обставинами, направте її на створення у своїй свідомості привабливого образу бажаного майбутнього. Візуалізуйте його, відчуйте емоції, пов'язані з його досягненням, і дозвольте світу самому знайти найкоротші шляхи до вашої мети. Про це в наступному принципі. Шостий дзеркальний принцип. Після визначення цілі довірте світу допомогти вам отримати бажане сприятливим для вас чином. Багато хто думає, що для досягнення цілі потрібно тільки діяти. Але реальний контроль над ситуацією ми отримуємо тільки тоді, коли відмовляємося від цього контролю, коли перестаємо чіплятися за свій сценарій і довіряємо плину життя. Це і є парадокс шостого принципу. Чим сильніше ми намагаємося керувати світом, тим менше він піддається нашому контролю. А ось коли ми відпускаємо хватку, коли перестаємо чинити опір плину варіантів, тоді світ сам починає рухати нас у потрібному напрямку. Отже, визначивши ціль, дозвольте світу допомогти вам у її досягненні. Ми часто чіпляємося за свої плани, ідеї, переконання, боячись відпустити їх. Але життя – це постійний рух, зміна, трансформація. І якщо ми не готові змінюватися разом з нею, ми ризикуємо залишитися на мілководі, тоді як справжнє життя протікає в багатому потоці варіантів. Згадайте, як ви, вирушивши в незнайоме місце без карти та плану, зустрічали людей, які підказували вам дорогу, як випадкові події приводили вас у потрібне місце в потрібний час. А бувало таке, що ви, надмірно контролюючи ситуацію, намагалися все прорахувати наперед, але стикалися з непередбаченими обставинами, які руйнували всі ваші плани. Це життя показує нам, що можна відпустити ситуацію і довіритися дбайливому світу. Звичайно, не йдеться про те, щоб пливти за течією, склавши руки. Ваше завдання – визначити напрямок і зробити перший крок. А далі бути уважними до знаків, які посилає вам світ, і гнучко реагувати на зміни обставин. Пам'ятайте, що ви не самотні в цьому всесвіті. Існує вища сила, яка завжди готова вам допомогти, якщо ви дозволите їй це зробити. Довіртеся природному ходу речей, і ви побачите, як шлях до вашої цілі стане набагато легшим і приємнішим.
Сьомий дзеркальний принцип. Кожна подія має два шляхи – у сприятливу або несприятливу сторону. Позитивне ставлення до подій веде вас сприятливим шляхом. Уявіть, що ви отримали подарунок, загорнутий у брудний, сірий папір або газету. Деякі можуть розчаровано відкласти його вбік, вирішивши, що всередині немає нічого цікавого. Але ж цілком можливо, що під непривабливою обгорткою ховається щось цінне й бажане. Ми так звикли чіплятися за свої уявлення про те, як все повинно бути, що бачимо світ у спотвореному світлі. Ми перетворюємо потенційне благо на проблему, немов примхлива дитина, яка плаче, отримавши солодке яблуко, а не цукерку. Світ – це нейтральне дзеркало, яке відображає наше ставлення до нього. Якщо ми бачимо його ворожим, то й отримуємо ворожість. Але якщо ми обираємо позитивний погляд, то й світ відповідає нам взаємністю. Саме в цьому і полягає сьомий дзеркальний принцип – завжди сприймайте будь-яку подію як позитивну. Навіть якщо подія здається неприємною, вона може принести користь у майбутньому. Повторюйте: все йде так, як треба. Світ завжди дбає про мене. Згадайте китайську притчу про фермера, у якого втекла кобила. Сусіди співчували йому, кажучи, яке нещастя. А фермер відповів, хто знає, нещастя це чи благо. І дійсно, через кілька днів кобила повернулася, привівши з собою табун диких коней. Сусіди раділи, яка удача. Але фермер знову сказав, хто знає, удача це чи біда. І знову він виявився правий. Тому що його син, намагаючись об'їздити дикого коня, впав і зламав ногу. Сусіди знову прийшли співчувати йому, але фермер був незворушний. Хто знає, нещастя це чи благо. І знову він виявився правий. Тому що через деякий час у їхнє село прийшли вербувальники, забираючи всіх молодих хлопців до армії. Але сина фермера не взяли, тому що у нього була зламана нога. Ця притча наочно демонструє, що ми самі вибираємо, як інтерпретувати події та обставини. Ми можемо бачити у всьому біди й нещастя, а можемо вибирати позитивний погляд і бачити у всьому благо. Це не означає заплющувати очі на реальність або відмовлятися від активних дій.
Але діяти потрібно не зі страху та опору, а з довіри та любові до світу. Ми не пішаки в чужій грі, ми вершителі своєї реальності. Ми самі формуємо свій світ своїми думками та ставленнями. І як тільки ми починаємо бачити світ у позитивному ключі, вірити, що все працює нам на користь, наше життя починає змінюватися на краще. Спочатку ми очищаємо своє дзеркало від пилу страхів, сумнівів та обмежуючих переконань. Потім ми створюємо в ньому чіткий образ бажаного, ту реальність, в якій ми хочемо жити. Ми утримуємо цей образ у фокусі уваги, наповнюючи його енергією віри та подяки. І поступово, крок за кроком, світ починає відображати нам нашу нову реальність. Цей процес не миттєвий. Але це відбувається неминуче, якщо ми діємо послідовно та наполегливо. Кожен з нас подібний до алхіміка, здатного перетворювати своє життя на золото. І дзеркальні принципи – це та сама формула, яка допомагає нам здійснити це. Тому за допомогою дзеркальних принципів ви зможете вийти з будь-якого негативного сценарію, щоб почати створювати реальність, наповнену радістю, щастям та успіхом.
Зараз ви дізнаєтеся покрокову практику для виходу з негативного сценарію. Як тільки ви застосуєте її, то в найближчий рік-два ваше життя кардинально зміниться. Отже, почнемо. Крок перший. Пробудження усвідомленості. Почніть з уважного спостереження за своїми думками та почуттями. Уявіть, що ви вчений, який вивчає незвідану територію свого внутрішнього світу. Якщо ви тільки починаєте шлях до себе, заведіть щоденник емоцій. Так, відзначайте в ньому не тільки свої думки, але й почуття, які вони викликають, а також ситуації, які служать їхніми провокаторами. Які думки викликають у вас тривогу, роздратування, смуток? Що змушує вас почуватися пригніченим і безсилим? Щоб налаштувати себе на хвилю усвідомленості, приділяйте п'ять хвилин на день медитації. Займіть улюблене місце, прийміть зручну позу. Закрийте очі, зосередьтеся на своєму диханні. Спостерігайте за тим, як повітря входить і повільно виходить з ваших легень. Робіть видих довшим за вдих і повторюйте: «Я бачу себе, я бачу реальність». Крок другий. Малюємо картину бажаної реальності. Тепер прийшов час зазирнути всередину і запитати себе: чого я хочу насправді? Як я хочу жити? Не обмежуйте себе очікуваннями. Дозвольте собі мріяти сміливо і вільно. Уявіть себе художником, який створює шедевр свого життя. Де ви хочете бути? Як ви хочете себе почувати? Хто поруч з вами? Що ви робите?
Які звуки, запахи, кольори оточують вас? Відчуйте цю картину всіма своїми почуттями. Наповніть її яскравими деталями та емоціями. Ця картина стане вашим образом, маяком, який буде вести вас до нового життя. Щоб прояснити свої бажання, скористайтеся практикою «Як я хочу жити насправді». Вона докладно описана в моєму телеграм-каналі. Практика допоможе вам усвідомити ваші істинні мрії та прагнення. Крок третій. Програмуємо розум на успіх за допомогою афірмацій. Тепер, коли ви чітко знаєте, чого хочете, прийшов час запрограмувати розум на успіх. Для цього ми будемо використовувати афірмації – позитивні твердження, які відображають ваші бажання та цілі. Складіть свої власні афірмації, які будуть резонувати з вашими істинними прагненнями. Формулюйте їх у теперішньому часі, в позитивному ключі, ніби бажане вже збулося. Наприклад, «Я здоровий і сповнений енергією». «Я успішний у своїй роботі». «Я щасливий у коханні». «Я живу в достатку». Повторюйте свої афірмації кожен день, вранці та ввечері, а також протягом дня, коли вам потрібна підтримка та мотивація. Ви можете записувати свої афірмації на диктофон і прослуховувати їх протягом дня. Крок четвертий. Вчимося довіряти та відпускати контроль. Один з найважливіших кроків на шляху до зміни своєї реальності – це навчитися довіряти світу та відпускати контроль. Ми так звикли чіплятися за свої плани, переживати через непередбачені обставини, що забуваємо, що життя – це не тільки те, що ми плануємо, а й те, що відбувається з нами само собою. Ми так звикли чіплятися за свої плани, відпустити хватку і довіртеся плину життя. Не намагайтеся все контролювати. Не бійтеся відхилятися від плану. Приймайте з вдячністю все, що приносить вам життя. Згадайте фразу «Мій світ дбає про мене». Повторюйте її щоразу, коли стикаєтеся з труднощами або сумнівами. Щоб натренувати навик бачити позитив у будь-якій ситуації, скористайтеся практикою переформулювання. Щоразу, коли трапляється щось неприємне, запитайте себе, чому хорошому ця ситуація може мене навчити? Яку користь я можу з неї витягти? Це допоможе вам переключити фокус уваги з негативу на позитив. І не забувайте про гнучкий план дій. Розбийте свою велику ціль на кілька етапів і намітьте приблизні кроки, які ви можете зробити вже сьогодні, щоб наблизитися до своєї мрії. Зробіть перші кроки, а світ скоригує. Крок п'ятий. Вдячність – двері до достатку та щастя. Коли ми вдячні за те, що у нас було, є і буде, ми наповнюємо свій внутрішній світ позитивною енергією, яка притягує до нас ще більше благ. Ми починаємо вібрувати на сприятливій частоті.
Кожен вечір записуйте, що вас порадувало сьогодні, за що ви вдячні. Не забувайте дякувати й собі. Кожен крок, який ви робите до кращого життя, це прояв любові до себе. Дякуйте собі за турботу, за спокій, за дії собі на благо. Змінити свою реальність – це у ваших силах. Ви не знаєте, скільки вам залишилося, тому почніть діяти вже сьогодні. Приділяйте час собі, своїм думкам і почуттям. Створіть образ бажаного життя і наповніть його енергією вдячності. Довіртеся світу, відпустіть контроль і дозвольте життю дивувати вас. Будьте вдячні за все, що було, є і буде, і не забувайте дякувати собі. І тоді ви почнете жити так, як хочете жити насправді. Я сам пройшов через цей шлях і можу сказати, що дзеркальні принципи дійсно працюють. На початку мого шляху я теж скептично ставився до всіх цих езотеричних штучок, але коли я почав застосовувати принцип дзеркала в своєму житті, я був просто вражений результатами. Речі, які раніше здавалися мені неможливими, починали відбуватися самі собою. Я зустрів свою любов саме таку, як і мріяв, зі схожими бажаннями, цілями і світоглядом, яке розширює мою картину світу. Знайшов заняття до душі, а не тому, що це престижно. І я сам став спокійнішим і впевненішим у собі. Усвідомив, що щастя – це зараз, а не потім. У вас теж все вийде, якщо будете дотримуватися дзеркальних принципів. Поділіться цим відео з тими, кому воно може бути корисним. Напишіть у коментарях свої враження про свій досвід. Ваші історії можуть надихнути та підтримати інших людей на їхньому шляху. Радий бачити вас на шляху позитиву.
Будьте щасливі, здорові і гармонійні!